Сьогодні ми прослідкуємо за гравцями на Ukraine GTA та подивимось, чим вони займаються. Братанчик, а ти авансом клікай лайкусик та підписуйся на канал, якщо не хочеш ночувати на дворі. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера 02, 05, 06 сервер, вводи промокодик fortis, котрий дасть собі 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. Чекаю тебе на вулицях Ukraine GTA. Друзі, ми вже знаходимося в грі. Наскільки ви зрозуміли по назві цього відролика, сьогодні ми будемо шпигувати за гравцями на Ukraine GTA. Подивимося, чим вони займаються, що вони поробляють і взагалі який тут двіж. Коротше, будемо трошки в ролі шпигуна.
Всем привет, я Мориарти.
Тому пропоную зараз оформити невеличку маскировку. Так як я зараз граю на 02 сервачку, дуже багато підписників мене можуть впізнати. Тому для цього потрібно зробити невеличку маскировочку, а саме опа, і моментом ми простий гравець на Ukraine GTA. Я думаю, навіть ніхто не здогадається, що це fortis Ging. Так, для самого початку я відправився на автобазар і давайте подивимось, що тут відбувається, тако, знаєте, в крису. Досить все спокійно, тут одна людина у нас якась знаходиться, давайте поділимо Матвій якийсь, п'ятий рівень, надіюсь, він промокодик fortis ввів. Окей, під виглядом ось такого новачка забігаємо на АБ ринок. Звісно, новачок має 25 рівень, це дуже жорстко. <laughs> Головне, друзі, не спалитися. Це наша головна місія на сьогодні, щоб ніхто не здогадався, що я Фортіс. На АБ ринку в нас вроді би. Ой, що це за двіж вообще? Що він його викидує? Бандит! Щось написав, напевно, ой, sorry написав, тому що нечайно його викинув. Що це твориться взагалі? Ой-ой, перестрілки, перестрілки, дивіться, стріляються, стріляються. Так, Юра, тобі трошки не повезло. <laughs> Послідкуємо трошки за ось цими поліцейськими, які. Ой, як врізався, що він врізався? Ой-ой-ой-ой, подивіться, вони задимілися. Взяв капот відкрив. <laughs> Професор. Тіпчик відкрив капот і думає, що зараз поремонтує. Дивіться, б'єм. Я щось трошки не розумію, вони в кентах чи ні? О, ні, дивіться, достав тайзер, достав тайзер. Взяв його в тайзер, походу. Так, він його в тайзер приймає. Той починає стріляти, дивіться, який кіпіш. Якийсь кіллер починає стріляти, той того запакував, дивіться. Починає стріляти по ментові, мент тікає. Він хоче мента вбити, мент бігає, монсить, хоче його тайзером. Ой-ой-ой, все, все, його прийняли. А напарник думає, зараз його дожене, подивіться. Починає по ньому стріляти, а цей з тайзера. Братік, ти що не шариш, що це треба пушку доставати чи що? І коротше, кіллер всіх забив. Ну, на той він і кіллер. Ой, типа збили, <laughs> просто подивіться, але типа збили, то ті перекинувся на Лексусі. Тут стоять два тіпчика, щось обговорюють, стоїть тут Мерседес, і спокійно вони собі щось там базарять, диви, переписуються, дай Боже здоров'я. Та як ми, братва, шпигуни трошки, давайте зараз таку втіхаря зараз. Хепс. І втіхаря підійдемо до них, я думаю, без паля, вони навіть не здогадаються, що тут відбувається. Ну нічого такого сильно кримінального, просто собі спілкуються, а Віталік в ролі шпіона <laughs> стоїть, наблюдає, підслуховує. Ні, ну моментами це трошки негарно, але як я ролі шпіона сьогодні мені можна. Я подумав, що вона в районі 800 670к. А, вони домовляються на рахунок продажі ось цього автомобіля. Нічого у нас тут секретнього немає, людина стоїть, хоче продати автомобіль, тому йдемо далі дивитися, що тут у нас твориться. Так, замітив, друзі, у нас тут якась є невеличка парочка, я так зрозумію, тут є тіпчик і жіночка. Як ви бачите, що ж вони домовляються тут, а напевно хочуть купляти якийсь автомобіль. Приїхали, братва, вони на ось такому автомобілі перспективному і стоять тут, щось обговорюють, щось обговорюють. Друзі, ми знаходимося вже на криші, і як ви бачите, знизу у нас там є ось ці самі гравці. Я не знаю, чи вам видно. О, бачите, вони знизу стоять. Хе-хе-хе. Я надіюсь, тепер я зможу побачити, що вони напишуть, тому що я знаходжусь ось тут. <laughs> Братва, а тут приїхав власник автосалону, як ви бачите, і він приїхав на ось такому мерседесі непоганому, ще й Брабус. Ой-ой-ой. Ні, ну слухайте, він забрав, я так зрозумів, фіночку, сів в свій автомобіль і зараз поїде. Давайте трошки понаблюдаємо за ним, куди він буде взагалі їхати, що він буде поробляти. Він заїхав на центральний ринок, припаркував свій автомобіль, звісно, не дуже класно, і заходить всередину. Тако без паліва, знаєте, щоб він не замітив. Зразу собі забігаємо сюди в кущі. Ось, о, друзі, він бігає зараз на центральному ринку і навіть не підозрює, що за ним хтось спостерігає. Так, ну слухайте, поки що він стоїть АФК, і я не думаю, що він зараз буде чимось та й займатись. Так, ну що ж, давайте послідкуємо трошки за ними, що вони тут взагалі.
Секунду, передайте ще раз, будь ласка, ваш паспорт.
Каже, передайте, будь ласка, ще раз ваш паспорт. Ой-ой-ой, зловили, зловили, зловили. Коротше, посадили, і я так зрозумів, зараз будуть його вести і садити. Окей, давайте послідкуємо, так як ми шпіончик, сьогодні ми наблюдаємо за цим всім ділом і будемо бачити. Так, а Артем там щось пише, пише та й пише. Ну, знаєте, досить швидко все-таки їдуть. Боком роздає йому вообще пофігу. <laughs> Так, все, СБУ, виходить, привезли його на місце, зараз його всередину заштовхають і будемо бачити, що там всередині. Так, давайте зараз такого тихаря гопс і пробіжимо на місце. Акуратно, друзі, в ролі шпіона проходимо сюди. Все, коротше, його посадили в тюрму і капець. Віталика шпіона чуть не спалили. Друзі, в нас є ось такі гравці: Лєра Фаєр і хто там, Вільям Стоун. Коротше, вони щось там з квадроцикла перекидали, можливо, якісь речовини такі собі, ну знаєте, непогані. Так, кудись вони відправляються, куди вони їдуть, я не знаю. Давайте подивимось, куди вони тримають шлях. Так, ну що ж, давайте я трошки послідкую за ними та подивимось, куди вони будуть їхати, що вони будуть робити. Можливо, вони якісь трошки бандити, знаєте, фляшки збирають. Ой, ДТП, ДТП. Ну, вони на Хрещатику, і що? Ну, а в них тут якась зустріч чи що? Я не зрозумів. Можливо, це просто зустріч, а можливо, це ділова зустріч. Чисто кінти зібралися і зустрілися, так, але всі вони майже з інших, скажімо так, кланів. Спостерігати за гравцями це завжди цікаво. Вони кудись взагалі відправляються. Так, куди вони поїхали? Чекай, я не встигаю. Так, ось вони, друзі, їдуть. Братва, я їх загубив. Я не знаю, де вони є. Ага, знайшов, знайшов, знайшов. Во, їдуть, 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 їдуть. Так, коротше, вони кудись їдуть, можливо, вони їдуть на Викрадення авто. Так, вони їдуть саме на викрадення авто і, походу, будуть викрадати автомобілі. Зараз, напевно, менша частина серверу займається тим, що викрадає автівки і заробляє гроші. Просто подивіться, скільки тут народу. Друзі, скажімо так, тільки виключив камеру, тут вже двіж робиться. Тут один тіпчик тут зависає, а іншого тіпчика вже тут виводять. Просто подивіться, що робить, я не знаю. Напевно, скоріш за все, зараз наручники йому знімає. Тіпчик думає, йо-майо, замахали. І зараз ми будемо бачити, що вони пишуть. Бо я зробив одну чарівну штучку. Головне, щоб вони залишались на місці. Я не знаю, про що вони тут можуть взагалі домовлятися, тому що тут така двіжуха. А гроші сам зароблю на машину, так що sorry. А, він, напевно, у нього грошей просив, чи що, я так не зрозумів. Так, каже, чуєш, скільки твоя машина їде. А що там зараз Ігор нам напише? 210 вроді. Ні машини немає, ні замовлень не приїжджають, капець. <laughs> Пише тіп, ти в текстурах, щось Віталя, мене спалили. <laughs> Тіп пише, ти в текстурах щось, Віталя, хтось та й вже, бляха, замітив, йо-майо. Друзі, я думаю, прийшов час міняти нашу маскировочку, тому що, мені здається, мене вже трошки та й запідозрили. Тому робимо ось так. І ми вже, братва, голі. Ну ви скажете, Фортіс, ти що, дурненький чи що? Друзі, а також в нашому магазині є така цікава пропозиція, а саме купити балаклаву. Вона коштує 35 карбованців і на 30 хвилин мене люди не будуть бачити на карті. І коли я до них буду телепортуватися, вони не будуть бачити мою мітку на карті. Купили ми балаклаву, давайте нажмемо вдягнути. Все, бачите, 20 хвилин нас не будуть бачити. Ага, на шахті в нас тут є ось такий хлопчик, який працює. Перший рівень, друзі, і він зразу купає в шахті. Ну, в шахті, я так зрозумів, він тільки один, більше нікого немає. Друзі, а ми моментом вже знаходимося біля бази ЗСУ. І давайте подивимось, що у нас взагалі тут знаходиться. Так, тут бандити приїхали чи що? Гелік стоїть у нас. А на складі в нас немає нікого. Так, вояка в нас вже отут бігає по бордюрчику, охороняє, дивиться, чи хтось є, чи когось нема. Так, там хтось у нас є. Напевно, каже, покидайте зону, а цей не хоче. А хто тут в нас підглядує? Ого. Подивіться, який у нього прекрасний ракурс, який ось голова стирчить. <laughs> Пс, пс, що там дивишся? Тіпчик сидить, просто дивиться. <laughs> Дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого.